Різноманітні люди зустрічались, тобто які підставляли.
Угу.
І перець в пудру мені насипали.
Да ти що, таке було?
І, ну, да, таке було теж на проєкт.
Перець пудру?
Перець, перець в пудру насипали мені, да.
Реально, ну розкажи про це.
Біле, бі- Я не буду розповідати проєкт, проєкт.
Це в дитинстві?
Ну, оце між, да.
Ну, проект не кажи, який просто.
Ну, да, типу, на, на, насипали мені в білий, в білу пудру, знаєш, таку, яка п-п-п, білий перець. Я просто, моя мама і близькі люди знають, що я нічого не перчу.
Офігеть.
Я не люблю перець, я не люблю запах перцю. Я люблю тільки в кремах і на нішовій парфумерії.
Угу.
Я ніколи нічого не перчу, і я його відчуваю. І я просто отак от, я відчуваю, що воно пахне перцем. І я зрозуміла, що а, окей.
Прикол.
Я не хочу розповідати, тому що я не хочу в це занурюватись.
Ну да, переживати знов це.
І так само мені в танцювальній школі одній мені накидали в гаманець спалені голки.
Я думала, що таке буває тільки в кіно, блядь.
Як в, <laughs> як в тих битві екстрасенсів, пам'ятаєш, коли о, вони приходять, в мене спалені голки, що делать?
Да, це порча.
І я дзвоню мамі, говорю: ма, а що делать? Так в руки не бери, так в руки не бери, скинь, куди там викидати, скинь. А я не розумію, що це робиться, кому, хто це придумав, що це за больне, чому воно думає, що я буду в це вірити і воно буде працювати.
Що це за больне?
Я взагалі ніяким чином не наповнюю це енергією емоціями, я просто викинула, ну і до сраки.